Корова плюс усмішка, сир плюс вдача дорівнюють багато грошей. Історія бізнесу, що усміхається, далі в програмі. Під маркою «Lavashkiri» група Белл випускає свій сорт плавленого сиру. Найекономічніший та найвдаліший хід компанії. Саме цей продукт вивів фірму на міжнародний ринок і виділив серед сотень подібних. Завод з виробництва сирів Белл у французькому містечку заснували ще в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Саме власник фабрики вважається винахідником сорта сиру, який був названий «Lavashkiri» – корова, яка сміється. У сировара накопичилося багато товару, нерозпроданого у важкий післявоєнний час, і він вирішив все змішати. Створивши невідому до того часу масу, Леон спробував її продати. Так випадково він створив плавлений сир, який приніс йому мільйони доларів. Уперше цей продукт випустили в продаж у Франції в тисяча дев'ятсот двадцять першому році, і неочікувано для всіх саме цей сорт першим отримав патент в країні. Специфічна рецептура зробила сир дешевим. Він тоді коштував втричі менше, ніж найдешевший вид. Зараз його ціна також демократична. Проте, як і будь-яка компанія, Lavashkiri не могла б прославитися тільки смаком та дешевими цінами. Вдала рекламна кампанія – запорука успіху. Найкращим рішенням Леона Белла стало створення зображення корови, яка сміється. Під час Першої світової війни він побачив на вагоні з продуктами харчування зображення цієї позитивної тварини. Малюнок надовго засів в голову майбутнього сировара, а що краще за зображення, яке надовго залишається в голові? Вже за кілька років ця корова засіла в голови мільярдам людей, прославившись на весь світ. Спочатку зареєстрований малюнок Леона Белла відрізнявся від того, що ми бачимо сьогодні. Тільки в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вона почервоніла і одягла сережки в вуха. У всіх країнах назву марки переводять на рідну для покупців мову, адже французька дуже складна для простого населення, а купують її жителі майже ста країн. Одним з показників популярності марки є величезна кількість наслідувань. Один з найвідоміших випадків – французький сир, який носив назву «Серйозна корова» на противагу «Lavashkiri». За даними французьких статистів, щосекунди продається сто двадцять п'ять порцій сиру «Lavashkiri», отримуючи мільйони доларів в день. Тож поки корівка сміється, історія триває.